Доброго ранку, шановні глядачі. Телеканал «Лтава» вас вітає. Сьогодні двадцять п'яте червня, четвер. До нашої студії, до студії прямого ефіру програми «Ранок на Лтаві» завітав гість, якого ми радо вітаємо. Це е, директор Департаменту освіти і науки Полтавської облдержадміністрації Євгеній Анатолійович Ленський. Доброго ранку.
Доброго ранку і гарного дня вам всім.
Доброго ранку, Євгеній Анатолійович. Скажіть, будь ласка.
Доброго ранку. Так, ми раді вас вітати у нашій студії, раді, що ви завітали, до нас прийшли, будемо говорити, говорити багато.
Доброго ранку, так.
Не тільки про проблеми освітньої галузі, а про шляхи вирішення.
Так, у нас взагалі багато цікавих запитань.
Ми тільки про позитив, тому що у нас ранок і початок нового дня.
Без питань.
Все тільки на позитиві. Ну, давайте почнемо, почнемо спочатку. Проблеми і перспективи освітньої галузі.
Що виникають так в межах освітньої галузі?
Ну, перше, чим ми розпочнемо, я хочу зразу сказати, моя особиста позиція, і е, я вважаю, що і позиція освітян, те, що лише через освітню галузь ми можемо зробити е, нашу країну краще, тобто соціально-економічне процвітання може бути лише через освітню галузь, через розвиток освітньої галузі. Ну, а тепер о проблемах, в першу чергу, які стоять на сьогоднішній день. Це, по-перше, застаріла інфраструктура, матеріальна база, навчальні концепції і методики. Все застаріло, звичайно, і вимагає, звичайно, на переосмислення і, звичайно, нов-, нового. Наступне – це неефективна система управління і фінансування освіти на сьогоднішній день. Те, що нам заважає на сьогодні, це дуже високий рівень бюрократії. Спитайте будь-якого вчителя, скільки йому приходиться на сьогоднішній день е, працювати, ну, з документами, з зайвими документами, інколи, м, які вони самі не розуміють, навіщо вони це роблять. Потім, е, що заважає нам, це пострадянська ментальність. Нам всі допоможуть, не буде такого. Ми повинні на сьогоднішній день розуміти, лише ми самі можемо щось зробити і преобразувати. Далі, звичайна практика взаємодії в системі, тобто комунікації в освіті. Ну, ви розумієте, що час швидкий. Треба чітко реагувати на ті потреби часу, які ставлять перед нами е, сьогодення.
Сьогодення, так, вимоги часу є.
Далі, да, це нерозуміння і саме важливе, це нерозуміння в суспільстві важливості освіти для розвитку національної економіки та суспільства. Саме освіта може підняти. Ми говоримо сьогодні, ви знаєте, закон про децентралізацію і об'єднання громад.
Я впевнений, це можливо зробити лише через освіту. Вчора був, як приклад, я був в Шамраївці, зустрічався, все село прийшло. Там є школа перших-других ступенів. Уявіть собі, в ній навчається всього-навсього тридцять шість діток.
В принципі, це реально просто клас.
тридцять шість діток на дев'ять класів.
Угу.
На дев'ять класів тридцять шість діток. Ви знаєте, що наповнений клас формується тоді в сільській місцевості, коли є п'ять учнів в класі.
Угу, угу. Тут в середньому ж менше.
Там, там всього чотири класи, які існують, ну, де є хоча б п'ять дітей.
Угу.
А далі все на індивідуальному навчанні. Скільки ми витрачаємо коштів на це? Звичайно, все, що потрібно зробити і над чим треба працювати. Це можливо через, перше, викорінення корупції і авторитаризму в освітянському середовищі. Ви знаєте, що для нас, ну, зараз стільки скарг і всього йде, ну, не будемо скривати, що до корупці-, до корупційних складових в системі освіти. Я не кажу про е, ті м, матеріальні якісь е, фінансові моменти.
Моменти, скажімо.
Я кажу навіть в системі управління, в ручному системі управління освіти. Там теж є, ну, наприклад, створення профільних класів. Є вчитель, да, і, е, який викладає якийсь предмет. І е, він в добрих відносинах, наприклад, з тим же директором, да, все добре. І замість е, того, щоб подивитися, що діти м, схильні, наприклад, більше до професійного якогось напрямку, да, технологічного напрямку, о, створюють такий профіль, наприклад, наприклад, правовий. І далі діти що? Мучаться, правильно? Тому е, оце перше питання. Друге, це автономія і децентралізація, і дебюрократизація нашої освіти. Автономія, децентралізація і дебюрократизація. Це я все кажу, що треба зробити, щоб управління стало якісним. Ну і, звичайно, будь-які реформи е, передбачають бюджетних витрат на рефор-, на реформування. Без інвестицій на сьогоднішній день в реформи. Ну, наприклад, в той же саму програму «Шкільний автобус». Ви згодні? Якщо ми робимо округи, дітей треба підвозити.
Звичайно, якщо ми щось нове хочемо зробити, треба все вкласти.
Ну, я, звичайно, за десять хвилин я вам <laughs> не зможу ще зараз все розповісти. Але е, оце, е, скажімо так, через що це можливо е, вирішити? Звичайно, через той новий закон про освіту, який повинен ви, та професійну освіту, який повинен бути прийнятий в четвертому кварталі цього року.
Угу.
Ми сподіваємося на це, тому що там вже нове бачення, нове бачення, нові підходи. Не всі зараз зрозуміють це поки що. Ну, звичайно, будь-яка реформа повинна бути підготовлена, але Ті швидкі е, темпи, якими ми сьогодні розвиваємося, і верніше, то, те, що від нас вимагає сьогодні час, вони заставляють швидко думати і швидко реагувати. Тому от через ці закони, та і е, якщо говорити про вищу освіту, ви знаєте, в минулому році, в чотирнадцятому, був прийнят закон про вищу освіту. Імплементація цього закону теж питання дуже велике. І е, труднощі, які виникають зараз в вищій освіти, теж нерозуміння інколи тих е, підходів, які е, тих підходів, тих е, методів, які треба застосовувати для того, щоб здійснити е, нашу мрію, а саме стати краще і підготувати кращих спеціалістів на, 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 для ринку нашої праці.
Мрію про якісну освіту, про рівний доступ до цієї освіти, звичайно ж, про те, щоб освіта відповідала вимогам часу і йшли ми в ногу з часом, звичайно.
Правильно, правильно, правильно. Сто відсотків, да, сто відсотків.
Звичайно, я думаю, що потрібно буде внести насправді зміни до низки інших законів, аби реалізувати всі наші плани і задуми.
Сто відсотків. Ви розумієте, я ще раз кажу, освіта не може, хоча на сьогоднішній день, якщо розглянути і аналізуючи освітню галузь, я вам скажу, освітня галузь, на мій погляд, одна із самих багатих галузі, галузі економіки на сьогоднішній день. Але її розвиток не може бути відокремлений від інших галузей економіки. Ну дивіться, якщо ми створюємо шкільний округ, не можемо е, згадати про інфраструктуру, яка повинна бути навколо.
Угу.
Ми не можемо говорити про, скажімо так, і житлового господарства. Чому вчителів потрібно, якщо на село залучати якісні кадри, нам потрібно ці кадри забезпечити житлом.
Так, звичайно.
Якщо ми кажемо, що якщо ми створюємо е, шкільний округ, ми повинні розуміти, що там повинна і позашкілля дуже добре розвинена бути. Правильно? Музична школа повинна бути рядом, е, спортивна школа повинна бути рядом. Діти е, повинні, все повинно працювати для дітей. Інколи у нас не розуміють, реформи для майбутнього. Майбутнє – це діти. Ми повинні працювати для дітей.
Майбутнє починається вже сьогодні, насправді.
Сто відсотків, сто відсотків.
Так, дійсно. Я думаю, що з ментальністю, от, мабуть, найскладніше запитання.
Сто відсотків. Якщо казати про новий закон, да? Йдемо далі.
В світлі того, що ми поговорили.
Про новий закон. Що, що передбачається?
Угу.
Ну, по-перше, передбачається в першу чергу дванадцятирічна е, освіта.
Ну, багато думок з цього приводу, а це не забагато.
дванадцятирічна. Дуже багато. А тепер давайте, якщо аналізувати взагалі європейський рівень, тобто європейську освіту і так далі, досвід показує, що ні. Але я сподіваюся на те, що ми, наші під, ми будемо правильно розуміти і робити правильні підходи до цього. Дивіться, початкова школа п'ять років.
Діти йдуть з шести років.
Згідно, е, да, да, п'ять років. Тобто до вісімнадцяти років діти повинні бути, знаходитися в навчальному закладі. Але дивіться, початкова школа, що мені подобається, тобто діти початкових класів повинні навчатися на місцях. Тобто навчання в селі, навіть якщо одна дитина, значить вчитель буде приїжджати і навчати. Навіть таке е, передбачається законом, що можливо навчання в сім'ї і гроші, тобто фінанси, будуть сплачуватися з сім'ї.
Угу. Виділятися. Угу.
От, от потрібно, от, згідно формульного розрахунку, на одну дитину потрібно, тобто виділяє держава вісім тисяч, ну, близько дев'ятсот, тобто близько дев'яти тисяч, да? Оці гроші підуть, наприклад, в сім'ю, хай навчають. Але як навчають? Отут треба відповідальність батьків за навчання і виховання. Звичайно, буде е, е, якась атестація, звичайно, проходити, як вони навчають і так далі. І відповідальність за це навчання. Вам сплатили гроші, працюйте, шановні. Якщо це один із питань, да? То, що початкова школа на місцях. Мені це подобається. Я впевнений, що щоб малиші, малиші не ганять, скажімо,
Що це може прижитися. Хоча на плечі батьків, скажімо так, лягає величезна відповідальність, а часто ми звикли от на школу перекладати. О, хай дитина там, і це так зручно, вона перебуває в школі, про неї там турбуються вчителі.
це
Але індивідуальне навчання теж зручно.
в тому ракурсі, коли дитина знаходиться за п'ять, сім, десять кілометрів від навчального закладу, для, для дитини, для маленької дитини оця відстань і цей час – це велике, велике навантаження. Тому, звичайно, якщо ми будемо думати про майбутнє наших дітей, про здоров'я наших дітей, ми повинні починати це взагалі з дитячого садочку, я вам скажу. Дитячий садочок на місцях, початкова школа на місцях. І п'ять років для сільської школи, тобто п'ять років малиші знаходяться тут. Ну от прорахуйте, шість плюс п'ять, скільки років?
одинадцять уже буде.
одинадцять. В одинадцять ми вже всі такі самостоятельні, можна жениться. Скажімо так, правильно? Одружуватися.
Почекай, да.
<laughs> Ну це я так, скажімо так, да, це жарт, звичайно, але діти в одинадцять років вже, скажімо так, можуть собі дати раду.
Ну, образно, в принципі, так. Угу.
І вони повинні вже давати раду.
Угу. Що чекає на них з одинадцяти років?
<laughs> Да. До речі, в новому законі е, е, передбачаються нові підходи до навчального процесу. Тобто від накопичення знань е, ми йдемо до здатності їх застосувати на практиці. Це, звичайно, сучасні і цікаві навчальні програми. Ми повинні дітей готувати до успіху, до життя.
І взагалі мотивація повинна бути у дитини. Я вивчив, ну, інколи дійсно, от, проаналізуйте, діти навчають якийсь предмет, а потім навіщо я його вивчаю?
Ні,
Ну, це досить
Навіщо?
звичайно, чути це одне, а
часто лунає.
А,
Угу.
спробувати це зовсім інше.
а ще недавно мій друг сказав, от ми не вчить мій хімію, не хоче і так далі. Я йому кажу, давай, вчи, вчи, вчи. А, а він мені відповідає, батько, ну як тобі оця валентність допомогла в житті чи ні? Ось тут задумався.
Знаєте, такі запитання в глухий кут ставлять батьків.
У всіх.
Сто відсотків, сто відсотків. Тому, звичайно, ми кажемо, що повинна на сьогоднішній день зміст освіти теж переглядатися. І що мені подобається, що зміст освіти ми будемо формувати знизу. Тобто оцю на, на регіоні. До речі, саме з цього приводу е, у нас вже відбулася, е, тобто ми вже почали працювати в Інституті післядипломної освіти над цим питанням. У нас є дуже гарні напрацювання, таких, яких нема в світі.
На хвилиночку.
На хвилиночку, я анонсую це, скоро це буде анонсовано. До конф... Ми зараз дуже багато працюємо, у нас в розробці зараз програми розвитку освітньої галузі шістнадцяте двадцяте роки, там п'ять років, але з перспективи ще на десять, туди ми заглядаємо далі. У нас е, в розробці програма національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, те, що вимагає час. На сьогоднішній день ви розумієте, що будь-які зміни повинні хтось впроваджувати, правильно? І в першу чергу треба добре підготов... підготовлений керівник навчального закладу. Для цього ми зараз створюємо центр підготовки керівних кадрів закладів освіти.
Звичайно.
Це буде на базі, опять-таки, нашого інституту післядипломної освіти імені Остроградського в, в Полтаві. Крім того, створюється тренінговий центр, серйозний тренінговий центр для підготовки вчителів, тобто навики, практичні навики, які потрібні на сьогоднішній день нашим вчителям. Як? Як боротися з маніпуляціями?
Ох, складне питання.
Вербаліка, невербаліка, да? Цікава річ. Е, а і я впевнений, що нам це вдасться, тому що, повірте, на сьогоднішній день взагалі е, школа, да, і освіта тримається на людях, на внутрішній ініціативи людей, на ініціативи, на людях, які вболівають за свою о, справу.
Без сумніву. Угу.
Не без того, що е, є, скажімо так, е, прошарок, який живе як болото. Без цього нема. Але це треба його розворушити, треба підняти. Я дивлюсь, у нас дуже непогане молоде покоління. Оці останній час, за останній час на сьогоднішній день Я дивлюсь на людей, вони як проснулися. Все, ми починаємо, да, ми починаємо рухатися.
Небайдужі.
А лише внутрішнє бажання змінити цей світ дозволить нам змінити освіту і, звичайно, змінити взагалі всю, всю, все наше життя. Лише так. Звичайно, в цьому ракурсі, в цьому законі є і те, що боляче буде сприйматися нашим населенням.
Угу, наприклад.
Звичайно. Наприклад, ви розумієте, якщо на дити... предполагається автономність і, звичайно, децентралізація і самостійність навчального закладу. На сьогоднішній день, от згідно формули в розрахунку, потрібно на дитину близько дев'яти, от іди на школу ця, як хочеш, директор, так і виживай. Думай, як розвиватися, правильно? Це, звичайно, питання оптимізації. Це сьогодні дуже боляче питання оптимізації. Я вам вже казав, я вернувся, повернувся в Шамраївки вчора, майже все село зібралося, ми півтори години з ними спілкувалися, багато питань, багато болючих питань, всі розуміють, ну не хочеться, школа не, хо-, не, не можна закрити. Я кажу, звичайно, початково ми там не можемо закрити і не будемо закривати. Навіть ми не можемо це собі казати, ми закриваємо чи не закриваємо. Це вирішує лише на місцях. Місцева влада, місцеві е, депутати, гра, е, місцева громада. Але, шановні, якщо в школі на утримання не вистачає, потрібно всього вісімсот тридцять одна тисяча дев'ятсот на утримання цієї школи, вони мають на сьогоднішній триста двадцять, тобто більше півмільйона не вистачає на утримання. Що робити? Звичайно, оптимізація – це боляче питання. От, прикладу, от у мене, бачите, є сьогодні такий е, графік. У нас на сьогоднішній день по області е, загальноосвітніх шкіл першого ступеня, тобто початкових школ, де менше десяти дітей, менше десяти, угу. Розділіть на чотири класи, да? Е, десять. Е, першого, другого ступеня до сорока дітей. Їх у нас сто одинадцять.
Угу. Могли б показати, продемонструвати графік?
Та будь, та будь ласка, як його?
На...
Отак, отак, отак.
Можна на камеру, мабуть, да, показати?
На камеру.
Угу, угу.
Да. І сто сорок вісім школ, це першого, третього ступені, де дітей до ста чоловік.
Угу.
Розділіть на одинадцять.
Ну, звичайно, невтішні результати, як то кажуть.
Ну, от уявіть, да, уявіть собі, а і в принципі, ну дивіться, у мене двоє дітей, да? На сьогоднішній день навчаються в Полтавській звичайній школі. На е, них в Полтаві, да, виділяють із бюджету, на них находять десь порядка сім тисяч, ну в середньому, да? сім тисяч гривень. На дитину, яка навчається там, в тих школах, ві, е, Виходить, ну, якщо ми беремо Шамраївську школу, там двадцять три тисячі.
Угу.
А є школи, де до тридцять, тридцять п'ять сорок. Чим моя дитина гірша?
Логічне запитання виникає насправді.
Логічно.
Так, Євгеній Анатолійович, є багато у нас проблем, але є шляхи вирішення, і це не
Так, це саме
Є.
може не радувати, і це вселяє в нас віру в краще.
головне.
Дійсно, коли ми от ментальність свою дещо підкоригуємо, я думаю, що все у нас вийде якнайкраще. Хотілося б окреме запитання вам задати про інтерне... інтернатні заклади Полтавщини. А, про це окремо хотілося б поговорити.
Да, ви знаєте, мені вдалося майже всі інтернати об'їхати наші. Знаєте, те, та думка про інтернати, яка існувала і існує у деяких ще на сьогоднішній день, хибна думка, що це заклади страшні і так далі, дітей стереотипні, да, дітей пугають інколи, це неправильно.
Угу. Стереотип є такий.
На сьогоднішній день у нас багато інтернат, по-перше, інтернатні заклади набагато краще на сьогоднішній день в матеріальному, да і в кадровому інколи е, в плані забезпечення. Е, чому? Як би ви побачили, наприклад, е, ту ж саму Ковалівську е, школу-інтернат для обдарованих дітей сільської місцевості. Ви подивіться, які перспективи у цих дітей, куди вони вступають і так далі. Це дуже добре. Гадяцька шко-, Гадяцька школа-інтернат, те ж саме для обдарованих дітей, які, в кожному класі інтерактивна дошка. Ну, зайдіть, будь ласка, хоча б в нашу, в наш інтернат. Ну, тобто в Полтаві, от он, другий Крупський і перший. В кожному класі майже інтер, інтерактивна дошка, в ко-, о, такі умови, що наш, тобто діти звичайних сімей таке не бачать. Розумієте? Да, є питання, да, вони фінансуються краще, да, їм допомагають більше і так далі. На сьогоднішній день можливість інтернат, інтернатних закладів дуже велика. Дуже велика. Ми, навіть ми вийшли зараз з ініціативою, і нас підтримав голова обласної державної адміністрації Валерій Анатолійович Головко. Ми вийшли з ініціативою, написали листи на, за, на, на губернаторів, голов обласних державних адміністрацій Донецької та Луганських областей. Ми показали, що ми можемо прийняти дітей, причому не тих навіть дітей, які там спеціалізовані і так далі, а дітей, ви знаєте, я от спілкувався з переселенцями, вони кажуть, ми ніколи б не поїхали, ми не хотіли б, але виїхали лише із-за дітей, спасали дітей. І, а деякі так і не виїхали. У, у, батьки не, не завжди адекватно, до речі, оцінюють ситуацію, да, і те, що дитина страждає, і те, що вона...
Оцінюють ситуацію, скажімо так. Угу.
І ми пропонували дітей прийняти на навчання в ці інтернатні заклади, де е, ми дамо гарну освіту, ми дамо їм майбутнє і право на успіх. Оце саме важливе – бути успішним в цьому житті.
Тому ж от на це повинна бути направлена, і вона і ми робимо все, щоб так і було. Кожна дитина повинна бути успішна в цьому житті.
От з таким гарним ранковим гаслом ми і завершимо нашу приємну бесіду, тому що режисери нам підказують, що вже, на жаль, час наш вичерпується, але я сподіваюся, що ми ще не один раз зустрінемося в нашій студії і будемо говорити на позитивні теми і про перспективи розвитку освітньої галузі.
Без питань, звичайно.
І поговоримо про те, що ось те, що ми планували, воно відбулося, воно збулося. Руйнуємо застарілі стереотипи і крокуємо до перемог.
Звичайно, вирішуємо проблеми.
Спасибі вам.
Так, ну а всім глядачам я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні – це директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Євгеній Анатолійович Ленський.
Дякуємо і вам.